Всім привіт! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Сьогодні у нас знову відносно коротка поїздка, скажімо так, вихідного дня. А куди ми сьогодні прямуємо, ви побачите у відео. Так що не перемикайтесь.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Ну, як вже всі здогадались, ми їдемо в місто Кременець. Це вже Тернопільська область. І я вже виїхав з міста Дубно. Так само був на роботі, трохи попрацював і вирішив ще продовжувати свій мотодень, скажімо так. І рухаюсь я зараз по автодорозі, яка сполучає місто Дубно і Тернопіль в напрямку міста Кременець. Сьогодні видався досить приємний літній день. Ну, зараз ще відносно рано і не дуже жарко. Але передають сьогодні до плюс 27, так що вже з обіда буде трохи жаркувато. Але на моті нормально. Особливо, коли продувається курточка, взагалі класно їхати навіть в жару. Так от, рухаємося ми по дорозі в напрямку Тернополя. Досить приємна дорога, люблю я її. Так само має такі відносно прикольні повороти, в яких можна трошки позакладати мот. Ну і хороший асфальт. Ну, місцями він вже не дуже хороший, але основна частина його в хорошому стані. Саме містечко Кременець досить цікаве, там є на що подивитися. Провести можна повноцінно цілий день, та навіть більше, напевно, бо є ще де побродити навколо міста. Я там був уже неодноразово, але сьогодні ціль в мене одна – виїхати на гору Бона, де розташовані руїни Кременецького замку. Ну і посидіти там, помилуватися краєвидами, які там відкриваються. Ну, це завдання мінімум. А по ходу будемо дивитися, що я ще можу собі надумати.
Та дорога в напрямку Тернополя реально кайфова. Правда, загружена трохи чомусь зараз. Досить багато машин на трасі, але я нікуди не спішу, обганяти нікого не збираюся. Тримаю собі 100 км за годину і їду. Переїзд у нас не регульований. Так що треба дивитися, чи не їдуть потяги. Ну, на сонечку вже так трохи сонце відчувається, що підпікає. Але коли заїжджаєш в таку тінь, взагалі кайф. Проїжджаємо СМТ Смига. Верніше не СМТ, зараз воно вже селище. І тут є улюблене моє кафе «Колиба». Сюди ми заїдемо на зворотньому шляху на обід. Потроху виїжджаємо з Рівненської області. Зараз буде скоро блокпост, так що знімати там точно не буду. Ну от ми і в Тернопільській області. До речі, відстань від Дубно до Кременця десь, дивився по картах, десь 45 кілометрів. Вже я бачу на горизонті так звані Кременецькі гори. О, місто Кременець, табличка. Хотів сказати, що ми вже майже приїхали. Ну, так от, Кременецькі гори. Кажуть, що це початок Карпат. Ну, не знаю, чи це правда. Якщо так, то ми сьогодні частково навіть побуваємо в Карпатах. І вже бачимо гору, отам та гора з лівої сторони. Там розташовані руїни Кременецького замку. А зараз ми трошки підзаправимося, бо в мене вже скоро дійде до резерва, не будемо дотягувати. І поїдемо далі. Вас вітає місто Кременець. Заправився я до повного. Заїхав у місто вже. Тут, до речі, ще куча цікавих локацій. Як я казав вже раніше, на це треба більше часу виділяти. А в мене його сьогодні не так і багато. Так що їдемо на гору Бона. І на сьогодні, думаю, буде все.
По самому місту не дуже хороша дорога, але що поробиш? Що маємо, то маємо. Проложив я маршрут, щоб не плутатись між будинками і по різних вулицях, напрямах, то я знаю, в принципі, але як туди саме під'їхати, вже трохи прозабув. Бо насправді я там був один раз вже. Це було давно, ще коли з дітками їздили, гуляли. Да й таке. Так прикольно. Місто розташоване, ну принаймні, напевно, стара його частина. В такій ніби западині між горами. І це реально досить круто виглядає. Ну, мені тут недалеко, 3 кілометри, пише навігатор. І зараз ми будемо бачити сам Кременецький замок уже тут, він за будівлями. Та-дам! Ай, краса! Ай, гарні ями! Дивишся вверх, а ями провтикуєш. Тут є костел ще, до речі. Він діючий. Церква. Гарний центр. Купа старих історичних будівель. А ми їдемо туди. Наскільки я пам'ятаю, мене навігатор веде зараз по іншій дорозі. Але я пам'ятаю, що ми тоді, як повернулися сюди, то блудили. І я зараз їду трошки далі. Навігатор вже перелаштувався. Так що, хто буде туди їхати, майте на увазі. Бо навігатор насправді веде трошки не тією дорогою, що потрібно. Тут є вказівник Замкова гора. Ну і Не дуже то хороша дорога. Взагалі не дуже добра, я би сказав би, брусчатка, бруківка і така вона покоцана, що капець. Але нічого, тут недалеко, 2 кілометри такої дороги. Можливо, й менше, просто навігатор веде до самого замку. Ну, не так, не дуже весело їхати. Трясучка капець. Ну, бруківочка така весела. Жестяк, я би сказав би. Але потроху їдемо. Трошки петляється бруківка. Дорога, маю на увазі. Такі легенькі серпантинчики. Да, мій мот точно не для такої дороги.
Кременецький замок відомий як неприступна твердиня, яку, починаючи з 13 століття, безрезультатно намагалися здобути, але нікому це не вдавалось, аж до часів козацтва. Отже, Кременецький замок – це фортифікаційна оборонна споруда, яка побудована на стрімкій горі Бона, яка має висоту 397 метрів над рівнем моря. Замок збудований з каменю вапняку і відноситься до одного з найпотужніших природних укріплень України всіх часів. До речі, замкова гора має другу назву Бона на честь дружини польського короля Жигмонта і Бони Сфорца, що володіла замком на горі у 16 столітті. І саме про Бону Сфорцу існує легенда. Приїхавши у Кременець, вона закохалася у місцеві краєвиди і хотіла залишити по собі щось величне і грандіозне. Вирішила з'єднати замкову і сусідню Чернечу гору мостом. І щоб виконати це нелегке завдання, Бона дала місцевим майстрам всього-навсього 3 тижні. Міст виготовили зі шкур волів і зв'язали телячими жилами. Першим на міст пустили вершника. Коли той успішно його подолав, королева вирішила сама ним проїхатися. Але міст обірвався, карета полетіла у прірву, а королева дивом врятувалася завдяки пишній сукні, яка замінила їй парашут.
Різко поверніть ліворуч, каже навігатор. Як же ж тут повернуть ліворуч? <laughs> Ну, Кременецькі гори.
Дівчина в навігаторі каже, що 600 метрів мені їхати лишилось. А дорога стала вже... Ой, з бруківки перетворилась на якусь незрозумілу ґрунтову. Добре, що її тут небагато. <laughs> Так, куди далі? Напевно, сюди. Шлагбаум якийсь. Люди навіть йдуть. О, я вже бачу панорами, які відкриваються звідси на місто. Дерева, правда, заважають трохи. Але там, де саме руїни замку, там має бути дуже гарно. Прикольно. Ну, і я вже майже на місці. Так, тепер будемо шукати, де запаркуватися краще. Яка різниця? Стою отут і все. Ну все, йдемо дивитись. Вхід 40 гривень. Ну як, вхід 30 гривень і 10 гривень ще з мотоцикла з мене здерли. Ну, але це таке, менше з тим. Ай, краса! Ого, там навіть вітряки є. Нічого собі, я раніше їх не бачив тут. Не звертав уваги, скільки раз їздив в напрямку Тернополя і ніколи не звертав уваги, що там є навіть вітряки.
Галицько-Волинський літопис містить першу письмову згадку про укріплення міста Кременець на горі Замковій, датовану 1227 роком, у зв'язку з тим, що військо угорського короля Андраша II не змогло захопити місто. Взимку 1240-41 роках місто витримало тривалу облогу татаро-монгольських орд хана Батия, а в 1254 році воно вистояло перед військами золотоординського воєводи Куремси.
Жарко капець. Вже сонце так припікає нормально. Тут є біля кожної вежі, залишків веж, є інформаційні таблички, можна почитати, є інформація про це все. Ну, як на мене, сюди варто їхати лише не тільки через самі руїни замку, а більше через оцей вид, який звідси відкривається з гори Бона. Дуже круто.
За часів козацтва фортеця під тиском війська Максима Кривоноса в 1648 році пала вперше і востаннє на своєму віку, щоб уже ніколи не відродитися. 6 тижнів тривала облога замку, яким тоді володів польський гарнізон. За допомогою місцевого ополчення 10-тисячний загін Кривоноса штурмом здобув твердиню. Відтоді замок більше не відбудовували.
Дійсно, панорама на місто звідси відкривається, ну, просто якась неймовірна. Можна розгледіти всі історичні будівлі, які тут розташовані, дороги. Круто. Там видно дорогу на Тернопіль. З тої сторони дорога, якою я сюди їхав. Круто, вражає. Вночі, до речі, круто виглядає ця гора і замок на ній. Підсвічується з усіх сторін і дуже класно виглядає. Знайшов я тут отакий от тіньочок з отаким от видом на місто. Зараз трошки посижу, хвилин 5, і піду вже до мота, буду їхати додому.
Реально звідси дуже круто все видно. Церкву, біля якої я їхав, собор, там футбольне поле видно, ну і дорога. Не знаю, чи вам чути, але там якраз в соборі дзвони б'ють. Сподіваюсь, що чути. Якось магічно це все виглядає.
Так що не проїжджайте повз, хто буде сюди їхати, обов'язково загляньте. Цей вид цього вартий.
Нормально я так проскочив, вже купа людей прямує сюди.
Ну як вам? Сподобалось? Все? Мені так. Крутий вид. І ще я так потрапив нормально, що не було людей. Раз якраз прийшла група дітей. Чоловік так 10 бачу, ходили би там. Ну, хвилин 10 ще потерпіти, і я буду вже на нормальній дорозі. Тут ще якась печера ніби була. Вже сьогодні нарешті справжнє літо. Але завтра передають знов дощі, так що особо не поїздиш. Дорога до замку, звичайно, така прикольна, трушна. Але якби тут був асфальт, мені би було б зручніше їхати. Що маємо, то маємо. Маємо автентичну дорогу до замку. А зараз я буду виїжджати в напрямку Рівного. Ще заїду на обід в колибу і тоді вже додому. Вже я трошки проголодався, вже можна було б щось і з'їсти. Тут такий спуск досить неприємний, я би сказав би. Ну, ґрунтовка закінчилась і почалась у нас уже бруківка. Ну нічого, будемо помаленьку котитися. Можна навіть на нейтральній передачі. <laughs> Ну, таке собі задоволення їздити по таких дорогах на першій передачі. Зазвичай після таких доріг починаєш цінувати асфальтовані дороги, які вони не є, але вони кращі, ніж оце. Але бруківка, видно, така виложена рівномірно, мається на увазі, що квадратна, прямокутна, верніше, точно не радянська. Це ще з тих часів, напевно. Знизу дивитися, якщо на гору Бона, теж воно прикольно, круто виглядає, вражаюче, я би сказав би. Так само.
Ну, можливо, ми ще сюди повернемося. В Кременці дійсно є ще на що подивитися. А зараз їдемо на обід в Коливу, бо я вже реально голодний. Ось ми вже і майже біля кафешки. Зараз будемо з'їжджати, йти на обід. І будемо жерти. Не їсти, а жерти, бо я реально голодний. Ще сьогодні нічого не їв. Ок, супер, навіть кусочок тіньочка є.
Замовив я грибну юшку, оскільки ми сьогодні майже були в Карпатах, і деруни ще пізніше принесуть. Так що буду вже обідати. Ай, грибочки, ай, смачне, напевно. Буду їсти. Гарні. Капець, які вони гарні. Ну, саме деруни тут топчик.
Як вам? Сподобались деруни? Мені так. Це, напевно, найсмачніші деруни, які я коли-небудь їв. Так що, хто буде їхати в напрямку Тернополя, Кременця, рекомендую дане кафе. Це не реклама, просто це мої вподобання. І недорого, за все я заплатив 215 гривень. Це грибна юшка, деруни і кава з молоком американо. Недорого зовсім, я би сказав. А ми вже їдемо в напрямку Дубна, потім Рівного і будемо вже вдома. Ай, дорога кайфова. Їду і насолоджуюсь. Класний асфальт, де такі от невеличкі повороти. Їх можна трошки закласти мотоцикл. Загалом маршрут мій сьогодні зайняв десь близько 200 кілометрів. І, напевно, я на цьому буду і завершувати відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Не забуваємо поставити вподобайку, написати комент. Ну і до зустрічі на дорогах. Всім па-па!